Всім привіт! Знімаю розпаковку останнього замовлення з Pet House для тваринок. Ось ви можете бачити, що я замовила. Це були <laughs> останні гроші, але без корму ніяк не обійтись. Це у нас два туалети, такі котячі, дуже класні, вони з високими бортиками. І плюс в тому, що коти не так розкидають наповнювач. У мене вже є таких три з цієї серії. Але щоб міняти їм чистити, <clears throat> треба ще. То замовила поки два. Потім у нас мисочка для джусів дорогу. Якась вона занадто велика, але вже яка є, зато новенька. Вона скоро буде їхати. Так. <clears throat> Це корм ось такий для алергіків. Це корм для Лоліти в дорогу. Вона, певно, нікуди поки не їде. Не певно, точно не їде, але все ж я все необхідне їм збираю, щоб у них сумочки були вже готові наразі того, що знайдеться сім'я і захоче їх забрати, а в мене вже все є. І документи, і харчування, і повідочки новенькі. Просто для себе так вирішила, і в мене оцей корм буде стояти. Далі, оцей корм. Це вже безпосередньо в дорогу для Джусі. Взяла для малих порід, у Джусі нема там проблеми з шлунком, і з куркою їй нормально буде. Теж зараз поставлю її пакетик, потім вам розповім, що я для них збираю в дорогу. Так. Все ж замовила я для кошенят 4 лапи з лососем на Royal Canin. <laughs> Грошей немає, на жаль, це хіба що якщо хтось допоможе, але кошенята ростуть, їм уже там по 3-4 місяці, вони дуже багато їдять і дуже швидко цей корм закінчується. Наразі їх, здається, 17, якщо я не помиляюся. Ну, і їдять вони дуже добре. І просто прогодувати найдорожчим кормом, хоча вони дуже гарно виглядають. Взагалі, я так беру такі щочки, ну, дуже гарні кошенятка, але прогодувати роялом неможливо просто. Через те вирішила взяти ось такий пакунок 5 кг. Буду зараз підмішувати в роял, щоб правильно перейти на цей корм. Ну, варіантів немає. Ну, і знаєте, сім'ї теж Royal Canin не будуть купувати. Хоча тільки одна жінка, яка забрала Ембер, Мішель, вона запитала, яким кормом годували, і вона замовить Роял. Всі інші, ви ж розумієте, на таких грошей немає. І це мішок корму для Лоліти і Герди на перетримку. В них вже корм закінчується, тому замовила мішок. Ось такий вони їдять, я їм не міняю корм. Герда все добре зі шлунком, а от Лоліта на корм з куркою, у неї бувають проблеми, тому я не хочу міняти. Потім в неї ці розлади не потрібно, хай краще їдять цей, вони його їдять. І це не найгірше з цієї серії, навпаки, найкраще, я вважаю, це з ягням і рисом. Подаруночок від Pet House. Пакетики час від часу вони <laughs> знадобляться. І покажу вам рахунок.
3307. Ось така сума за ось цю посилочку. Зараз запакуємо назад і те, що треба, веземо на перетримку. Вдячні за вашу допомогу. Допомагайте, будь ласка, і надалі. Дякуємо за допомогу Гремі. Дуже так сплотилися всі, вирішили їй допомогти. Наразі я там написала пост щодо неї. Тобто ви можете слідкувати в інстаграм уже безпосередньо за волонтера, яка її забрала. Вона теж збирає на неї гроші, тому, в принципі, поки не було такого, знаєте, що треба допомога. Тому все ж допомога потрібна тим, хто на перетримці. Це кошенятам, які постійно їдять, постійно їм щось треба. Це приміщення, яке я сьогодні вже писала, подивіться в дописі. У нас там борг ще є 1500, і треба збирати, ну, немаленьку суму грошей, щоб його доробити. А доробити для того, щоб є. Я там написала одна собачка, яка потребує допомоги тимчасової, то треба десь би її потримати там. Тому є інші нагальні потреби. Стосовно вакцин, просто був один рахунок на корм і вакцини, тож я вирішила купити корм. На вакцини теж зараз немає коштів. І я вас там запитала, можливо, під цим відео ви додивитесь, теж побачите. Там в мене лишається 5 тисяч на грему. Чи мені їх перерахувати Насті, чи на ці гроші інші потреби закрити. Наприклад, потребу в перетримці, бо вже 20 число, лишилось 10 днів і знову дуже кругленька сума у нас буде. Тому, що ви скажете з цього, ну, стосовно цього? А так, дуже вам дякую за те, що допомагаєте, підписуєте, ставите лайки, коментуєте. Це дуже цінно. Думаємо, можливо, за цей місяць, хоча нереально, певно, тих 10 дозбирати доларів, щоб нарешті отримати першу виплату, бо хтось там пише, ви за це живете, ну, за рекламу. <laughs> Кажу, не смішіть. Тут вже не знаю, скільки часу не можемо тих 100 доларів набрати, щоб вже отримати цю виплату. Да, дуже розживешся на цю суму. Але вдячна за вашу допомогу.